Дай Боже благодатного, натхненного і світлого дня суботи. Вітаю вас, Косівська Поляна, із свіжим снігом. Напевно, перший раз нормально цієї зими. І сьогодні навчають нас хтось із старших. То не дуже так прийнято говорити, але є така одна у нас пані, ну не старша, старша від мене. Я так розцінюю старших, яка, сама того не знаючи, дала мені класну ідею. Пані Єва з нашої парафії. Ми коли ходили колядувати, то ми там зайшли до них загрітися, повечеряти. І коли ми вже виїжджали на двох машинах, ми колядували по Мукачеву, то її чоловік на іншій машині поїхав швидше, а ми трошки пізніше, а вона так тихенько побачила, чи ніхто не дивиться, і так перехрестила раз чоловіка тихенько на машині, а потім нас перехрестила. І ми вже про це неодноразово говорили, як добре є благословляти. А мені сподобалося таке її напівпідпільне благословіння. Тобто, я не знаю, чоловіче, чи ти йдеш на годинку з хати, чи ти йдеш на тиждень, чи ти йдеш з хати, там їдеш на машині на, на більше часу, менше. Я тебе благословляю. Але біля тебе, чоловіче, благословлю і там тих колег, які є з тобою. От сьогодні ми поїхали хіба там майже двісті кілометрів і бачили дві серйозні аварії по дорозі. І як це страшно, коли там треба людей визволяти, допомагати, треба зупинятися, машин багато також стали на допомозі, паливо розлите по дорозі. І ти собі думаєш, Господи, як добре, що ти бережеш мене, бережеш більшість машин від, від якихось злих випадків, коли негода, коли ожеледиться, коли щось інше. Тобто такі речі, як аварії, такі речі, як коли, власне, наше життя, йому щось загрожує, якась небезпека, ми розуміємо, слухайте, нам треба благословіння, нам треба Божої опіки, нам треба, аби ангел-хоронитель далеко не відходив. Тому, товариство, сьогодні на домашнє завдання благословіть когось. Якщо хочете, можете явно, а можете способом Єви, тобто підпільно, тихенько, так, аби ніхто не бачив, і підпільно благословити один одного. Особливо благословіть тих людей, які можуть бути для вас, ну, не дуже, не, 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 не дуже приємними. Благословіть їх. Але також благословляйте близьких у вірі, своїх рідних. Благословіть таким малесеньким хрестиком, аби Господь був із ними, аби вони були під його опікою, аби були його веденням. Тому запрошую вас до благословінь, особливо до таких не демонстративних, а напівпідпільних благословінь. І нехай сьогодні особливо це місце, де ви є, ті люди, які будуть, будуть біля вас, будуть ще більше благословенні через це нагадування і приклад пані Єви. Файного дня і вас тихенько благословляю. Майтеся файно. Мир вам!